Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у містечко Штутгарт, Арканзас. Як і багато інших американських міст, воно має таку саму назву, як і відоме німецьке місто, тільки американці називають його на свій манер – Статгарт. У місті дуже розвинена індустрія з вирощування рису, а рисові поля приваблюють багато качок, тому місто часто називають світовою столицею качок. За безпеку у місті відповідає департамент поліції Статгарта, який підпорядковується безпосередньо міській владі, і до якого виникають деякі питання по сьогоднішній справі. А от до кого питань немає, так це до вас, моїх чудових глядачів і спонсорів каналу. Я щиро вдячний усім, хто підтримує мій канал та допомагає йому розвиватися. Особливо дякую тим, хто знайшов час привітати мене з днем народження і навіть закинув трохи на банку. Ви надихаєте мене продовжувати робити для вас більше відео. Справа, яку ми розглянемо, почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли зникла п'ятнадцятирічна Кессі Комптон, і продовжується по сьогоднішній день. І хоч справа досі не закрита, думаю, ви легко зможете зробити висновок, хто насправді причетний до зникнення дівчини. Кессі жила разом з матір'ю Джуді та її нареченим двадцятип'ятирічним Брендоном Роудсом. На той час Джуді було сорок два роки, і їхні стосунки вже два роки викликали чимало обговорень у громаді, зокрема через значну різницю у віці. Родина жила досить скромно, Джуді мала інвалідність і, ймовірно, отримувала соціальні виплати, тоді як Брендон був безробітним. У суботу, чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, Кессі разом зі своїм другом Хантером Снайдером та його матір'ю Трейсі вирушила на дербі, що проводилося приблизно за шістдесят кілометрів від Статгарта. Цей день пройшов безтурботно, і після дербі Кессі залишилась ночувати в домі Снайдерів. Трейсі пізніше згадувала, що Кессі часто залишалася у них на ніч, і пояснювала це тим, що дівчина таким чином тікала від напруженої атмосфери вдома. Наступного дня, в неділю, дівчина провела день у домі Хантера. Вони відпочивали, пообідали і просто насолоджувалися вихідним. Приблизно о шостій тридцять вечора Хантер відвіз Кессі додому. За його словами, коли він висадив її біля будинку, на доріжці стояв Брендон. Кессі пройшла повз нього, не звернувши уваги, і зайшла в дім. Це був останній момент, коли Хантер бачив її. Джуді, яка в той час почувалася недобре, лежала у своїй спальні. Вона чула, як відчинилися двері, коли Кессі зайшла, і як дівчина переодягалася у своїй кімнаті. Проте Джуді не бачила доньку особисто. Через кілька хвилин Джуді почула, як вхідні двері знову відкрилися. Кессі вийшла з дому приблизно о сьомій вечора. Незабаром вона надіслала ес ем ес Хантеру, повідомивши, що йде купити сигарет. Це повідомлення стало останнім, що отримали від неї. Жодних свідків, які б бачили дівчину після цього моменту, не знайшлося. Ніхто не бачив, як вона йшла до магазину, і ніхто не помітив її на вулицях. Від тієї миті слід Кессі Комптон обірвався.
Can't imagine
Я не можу уявити,
where she went.
куди вона пішла.
I don't know if she even left the driveway.
Я не знаю навіть, чи вийшла вона з двору.
When she walked out the door, I don't know.
Коли вона вийшла за двері, я не знаю.
You know, if she maybe was taken by somebody, you know, before she got out of the driveway.
Можливо, її хтось забрав ще до того, як вона вийшла з подвір'я.
Менш ніж через три години після того, як Кессі надіслала своє останнє повідомлення Хантеру, Брендон Роудс зателефонував Трейсі Снайдер. Це було близько двадцять першої п'ятнадцять. Він сказав, що дуже непокоїться, бо ніде не може знайти Кессі, і запитав, чи вона ще з Хантером. На це Трейсі відповіла, що востаннє бачила дівчину о шостій вечора, коли вона вирушила додому. Саме тут у свідченнях учасників події з'являються перші підозрілі нестиковки. Хантер був упевнений, що бачив Брендона біля будинку, коли висаджував Кессі. Отже, Брендон не лише мав би знати, що дівчина повернулася додому, а й бачив її на власні очі. Протягом вечора Брендон телефонував Трейсі ще двічі. Врешті-решт, вона порадила йому звернутися до поліції. За словами Брендона, він це вже намагався зробити. Однак замість того, щоб просто зателефонувати, він вирушив до відділку поліції на велосипеді, оскільки не мав водійського посвідчення. Цей момент теж викликає багато запитань. Чому Брендон не скористався телефоном, щоб повідомити про зникнення? Чому він вирішив витрачати час на дорогу? За його словами, у відділку йому повідомили, що заяву про зникнення не можуть прийняти раніше, ніж через сімдесят дві години, оскільки Кессі була підлітком і теоретично могла втекти добровільно.
But she was gone like a whisper in the wind.
Вона зникла, як шепіт на вітрі. Версія подій, яку розповіла Джуді, теж виявилася суперечливою. Вона стверджувала, що не вставала з ліжка до двадцятої нуль нуль, а точніше до двадцятої дванадцять.
За її словами, коли Кессі повернулася додому, Брендон перебував на кухні, готуючи вечерю, яку потім приніс їй у ліжко. Однак є важливий нюанс. Джуді не бачила ані Кессі, ані Брендона, тому не могла точно сказати, де вони були і що робили. Брендон зі свого боку запевняв, що не бачив Кессі під час її короткого перебування вдома. Він заявив, що весь цей час залишався у спальні, піклуючись про Джуді. І навіть тут свідчення розходяться. Джуді згадала, що приблизно у той самий час, коли Кессі вийшла з дому, Брендон сказав, що хоче піти до магазину за сигаретами. Брендон залишив будинок, а коли повернувся, одразу пішов до ванної кімнати, де провів кілька годин, пояснюючи це тим, що йому стало зле. Але що підозріло, він телефонував Трейсі Снайдер в той самий час, коли він перебував у ванній. Ця невідповідність викликала запитання не лише у поліції, а й у приватного детектива Тіни Сторс, яка займалася справою. Вона вважала, що це червоний прапорець, який не можна ігнорувати.
She said he told her he was leaving and he was going to get cigarettes.
Вона сказала, що він збирався піти і що він пішов по сигарети.
But at the same time that he goes to get cigarettes, Cassie Compton texts Hunter and says, I'm going to get a smoke.
Але в той самий час, коли він пішов по сигарети, Кессі Комптон теж написала Хантеру: «Я йду по сигарети».
Red flag.
Це червоний прапорець.
She's never seen again.
Її більше ніколи не бачили.
Well, you know, I, I, my concern here is, did she get in the car with him?
Моє занепокоєння в тому, чи могла вона сісти до нього в машину.
And it was a thing like, hey, I'm going to get smokes.
Чи це було просто на кшталт «Гей, я йду по сигарети», я не стверджую, що він щось зробив з нею, тому що я цього не знаю.
And no one, if anything, I'm not gonna say he did anything to her 'cause I do not know. But you put two and two together.
Але якщо скласти два плюс два, він пішов по сигарети, і вона теж пішла по сигарети.
He's gone to get cigarettes and she's gone to get cigarettes. So, I mean, something's just not right there.
Тож тут щось не так.
He was gone. And after he came back, he went in the bathroom and was sick and stayed in the bathroom for an hour or two.
Він пішов, а коли повернувся, він зайшов у ванну кімнату і сказав, що йому погано. І залишився там годину чи дві.
Наступного дня, у понеділок вранці, Трейсі Снайдер вирушила до поліцейського відділку, аби дізнатися, чи є якісь новини про Кессі. На її здивування з'ясувалося, що справа про зникнення дівчини навіть не була відкрита. Ба більше, за словами поліції, Брендона Роудса не було у відділку. Тож Трейсі вирішила діяти самостійно та подала заяву про зникнення особисто. Вже в понеділок зранку розслідування було розпочато. Джуді, мати Кейсі, поспішила звернутися до преси, запевняючи, що її донька не мала жодних причин для втечі з дому. Однак трохи згодом жінка почала припускати, що Кессі могла піти добровільно. Складно уявити, що в той момент переживала Джуді. У такій ситуації дуже важливо мати підтримку і можливість поділитися своїми переживаннями з кимось, хто здатен допомогти. Саме тому я хочу звернути вашу увагу на Mindly, найбільшу платформу в Україні для пошуку професійного психолога онлайн. Mindly допоможе знайти спеціаліста, який підходить саме вам. Переходьте за посиланням в описі або скористайтесь кю ар-кодом на екрані. А за промокодом БІСІВКІТ ви отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію.
Варто зазначити, що у С Ш А діє спеціальна система екстреного оповіщення Amber Alert, призначена для оперативного пошуку викрадених дітей. Проте випадок Кессі не відповідав її критеріям, тому система не була задіяна.
Phil, so far Cassie's case falls short of an Amber Alert, but her mother tells me there's no reason to believe her daughter ran away.
Справа Кессі не відповідає вимогам Amber Alert, але її мати сказала, що немає причин, з яких її донька могла би втекти, тому кілька правоохоронних органів об'єдналися, щоб розібратися у справі.
That's why multiple law enforcement agencies are coming together to get to the bottom of this.
Через кілька тижнів після зникнення Кессі Джуді та Брендон розірвали свої стосунки. Джуді вважала, що Кессі не повернеться додому, доки Брендон там, і вірила, що коли донька дізнається, що Брендона більше немає, вона одразу повернеться. Тим часом слідчі отримали джі пі ес-дані з телефонів Джуді і Брендона. Це означає, що вони були основними підозрюваними, оскільки для отримання цих даних потрібен ордер. Дані джі пі ес з телефону Брендона змусили правоохоронців розгорнути масштабні пошуки в районах навколо муніципального аеропорту Штутгарта. У пошуках взяли участь більш ніж двісті п'ятдесят осіб, включаючи правоохоронців різних відомств і цивільних волонтерів. Вони розділилися на команди і обшукували прилеглу територію на квадроциклах, конях та пішки. Також пошуки були організовані і в районах навколо будинку Комптонів. Особлива увага приділялася районам, по яким Брендон їздив найчастіше. Через кілька тижнів до пошуків приєдналося Ф Б Р та поліція штату. Під час пошуків під одним із мостів поліція виявила підозрілі предмети, які, на їх думку, були залишені там навмисно, щоб зосередити увагу пошуківців на тому районі. Вважається, що вони були залишені третього жовтня, через три тижні після зникнення Кессі. Це була пляшка з напоєм Gatorade, дві чоловічі сорочки, засоби гігієни, включно з кремом для гоління, жіночий светр, плюшевий ведмедик і дві сумки. Окрема група пошуківців була зосереджена на кладовищі, тому що місцевий мешканець, який живе по сусідству, повідомив поліцію про те, що Брендон Роуд тиняється по кладовищу, ніби щось вишукуючи. Також поліції стало відомо, що хоча у Брендона не було водійського посвідчення, він тим не менш водив машину Джуді, найчастіше, коли вона відпочивала чи хворіла і не знала про це. Машину і будинок обшукали і схоже, що не знайшли нічого, що б допомогло у справі. Протягом наступних років Брендон Роудс регулярно мав проблеми з законом. Буквально через кілька тижнів він був ув'язнений на сто днів за те, що вломився в покинутий будинок. Джуді тим часом продовжувала періодично давати інтерв'ю місцевій пресі у надії на те, що Кессі повернеться. Через два роки після зникнення хтось зв'язався з Джуді через меседжер, видаючи себе за Кессі. Джуді навіть спочатку повірила, що дійсно переписується з донькою, але схоже, що це був просто чийсь злий жарт. На Фейсбук була створена група Find Cassie Compton, яка існує і сьогодні.
Зараз у ній публікуються новини і статті, які стосуються не тільки Кессі, а й зниклих підлітків взагалі. Деякі зі зниклих підлітків в Арканзасі стали жертвами торгівлі людьми, але пізніше були знайдені і повернулися у свої родини. Восени двадцять першого року у TikTok, а потім і у Facebook набуло популярності тривожне відео. На ньому якісь чорношкірі чоловіки читають реп, а на задньому сидінні машини сидить дівчина, на вигляд їй було не більше двадцяти. Навколо її очей були чи то синці, чи то просто такий макіяж. Глядачі почали ставити питання, хто ця дівчина, чому вона сидить у тій машині і чому не відриває погляду від камери. Можливо, вона в небезпеці? Коли Кессі зникла, їй було п'ятнадцять років, тому у групі в Facebook з'явилося її фото, оброблене штучним інтелектом, як би вона виглядала в дев'ятнадцять років. Погодьтеся, схожість між дівчиною на відео і цим фото дійсно є.
Over. Good want plenty of X. He ready to have plenty of.
This video come across my Facebook story, and I keep wondering, who is this girl?
Я натрапила на це відео у Фейсбук. І я постійно дивуюся, хто ця дівчина, де вона, чому виглядає такою розгубленою, чому в неї чорні очі і чому люди на фоні просто сміються.
Where is she? Why does she look so lost? Why is her eyes so black? And why are people just laughing in the background? I was thinking,
Я думала про свою бідолашну дитину, вона виглядала такою виснаженою, ніби її побили. Її вигляд був просто жахливим.
it was, it was shocking for me to see.
Я була шокована, коли побачила це.
I started bawling
Я почала ридати
and thinking, oh, my poor baby girl.
і думала, о, моя бідолашна дівчинка.
По соцмережах почали нестися припущення, що та дівчина і є Кессі Комптон. Навіть у великих ЗМІ почали з'являтися заголовки, що Кессі знайдена завдяки відео у TikTok. У це довелося втрутитися і Ф Б Р. Бюро оприлюднило заяву, що вони вивчають слід і намагаються визначити, чи справді ця незрозуміла жінка була Кессі Комптон.
The F B I Little Rock office confirming just a few moments ago that the photo you see there on the left-hand side of your screen is being investigated right now.
Офіс Ф Б Р у Літл Року лише кілька хвилин тому підтвердив, що фото, що ви бачите ліворуч на вашому екрані, досліджується прямо зараз.
This is a screenshot from a video because there are many speculating that this could be, and I want to emphasize could be, missing Stuttgart girl Cassie Compton.
Це скріншот з відео, тому що є багато припущень, що це можливо, і наголошую, можливо, зникла дівчина зі Штутгарту Кессі Комптон. На жаль, для Джуді вірусне відео дало лише ще одну марну надію. Жінку на відео незабаром ідентифікували як Гейлі Грейс Філіпс з Лос-Анджелесу. Гейлі виклала відео в Інстаграм, щоб покласти край плутанині, яка виникла через відео з нею. Вона пояснила, що відео було знято незабаром після того, як її пограбували. На відео з Інстаграм її очі вже майже зажили. Але це все одно не поклало край теоріям в коментарях. Люди почали писати, що все це неправда, що її змусили записати відео.
Thank you, everybody, for worrying, but, um, and also thank you for making me post a picture of me with my recovering black eyes.
Дякую всім за хвилювання. А також дякую, що змусили мене опублікувати мою фотографію з синцями, що заживають.
I was robbed this weekend.
Мене пограбували на цих вихідних, я в порядку, мене не викрали.
I'm fine, okay? I'm not kidnapped. And this is my phone, and I'm real, and this is a real account.
І це мій телефон, і я справжній, справжній аккаунт, тож перестаньте турбувати мене.
So everyone stop bothering me. I don't know who this Cassie is, but I'm Haley Grace.
Я не знаю, хто ця сучка Кессі, але я Гейлі Грейс, і я в порядку.
Okay? And I'm fine. All of a sudden, these people I don't know are concerned about me.
Раптом всі ці незнайомці пишуть мені.
I never even met any of you guys in my life, and you're all worried about me.
В житті не зустрічала нікого з вас, народ, і ви всі хвилюєтесь за мене, а потім ви говорите, що це виглядає підозріло.
And then you're talking about how it looks suspicious. How does it look suspicious if you don't even know who the f I am?
Як це може бути підозрілим, якщо ви, бляха, навіть не знаєте, хто я?
I understand there's a video going around TikTok and Facebook, and people are genuinely concerned.
Я розумію, що відео віруситься у TikTok і Facebook, і люди щиро стурбовані.
I'm not trying to be rude.
Я не намагаюсь грубити, я намагаюсь пояснити ситуацію.
I'm just trying to explain the situation and let everybody know I'm safe and I'm fine.
Сказати всім, що я в порядку, я в безпеці, якби я була в небезпеці, я б не могла б з вами зв'язатися.
And if I was in danger, I wouldn't have a problem reaching out.
Вірусне відео з TikTok знову привернуло увагу громадськості до зникнення Кессі Комптон. І як наслідок люди знову почали говорити про основного підозрюваного у цій справі Брендона Роудса, який на той час перебував під вартою за різними звинуваченнями, включаючи змову з метою вбивства, яка не пов'язана зі справою Кессі. З Брендоном зв'язалася місцева журналістка-розслідувачка. У листі до журналістки він написав, що зробить усе, щоб нарешті закрити справу Кессі Комптон, що він тримає в собі стільки всього і настав час розповісти усім правду. Журналіст негайно передав цей лист до правоохоронних органів, адже хоча в листі не було прямого зізнання, те, як він сформульований, по суті говорить про те, що Брендон причетний до зникнення Кессі. Журналістка пішла до в'язниці на зустріч із Брендоном. І далі сталося дещо незрозуміле і підозріле. Незважаючи на те, що зустріч була заздалегідь домовлена і підтверджена, адміністрація в'язниці сказала, що у них не утримується Брендон Роудс. Через кілька днів журналіст отримав ще один лист від Брендона. Він написав, що весь час перебував у в'язниці і заявив, що не знав про спробу журналістки відвідати його. Він запропонував ще раз прийти до нього, але на цей раз вже не хотів говорити про справу Кессі Комптон. На даний момент Брендон Лі Роудс залишається єдиним підозрюваним у зникненні Кессі Комптон. Проте у нещодавному інтерв'ю Джуді вона відкидає можливість того, що Брендон міг мати щось спільне зі зникненням.
I never thought that he would have anything to do with it.
Не думаю, що він міг би завдати їй шкоди.
He looked at her like his da- daughter, you know.
Він ставився до неї як до дочки.
And if he did, it would be shocking to me.
Якщо він це зробив, це шокувало б мене.
У дві тисячі двадцять першому році Джуді вийшла заміж повторно. Вона все ще сподівається, що Кессі знайдеться і вони знову будуть разом.